Так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про знижки в Стімі для нашої з вами гри World of Tanks Blitz, які нам дають на осінній розпродаж, і подивимось, що варто брати, а що брати не варто, і можна просто обійти стороною. Ну а перед початком цього ролику хотів би вам нагадати за підтримку цього каналу, за лайки, підписки, коментарі. Також з недавніх пір у мене з'явилась можливість спонсорської підписки. Буду дуже вдячний за любу підтримку, за любу активність на моєму каналі. Завтра, до речі, виходить вже ультратест WOT Blitz Reforged, і я всіх запрошую на стрім. Будемо дивитися, що там наробили, яка оптимізація, як танки тепер переворачуються і що там наробили зі стрільбою, як вони нам обіцяли. І є у мене одна думка, але я її завтра на стрімі вам всім розповім, тому приходьте, буде цікаво. Ну і хотів би нагадати за розіграш, який проходить у мене зараз. Якщо ми на моєму Twitch каналі зберемо 25 підписників, я розіграю серед вас 1500 золота. Посилання буде під відео. Все, не слова більше про саморекламу, вибачаюсь, але без цього ніяк, без цього ніяк. Давайте дивитися самі пропозиції, що нам там пропонують в Стімі. Перше, це Keller Pack. 70% знижки, так він коштує 1189 гривень, зараз 356. І в цілому ми отримуємо танк повністю в камуфляжі, з обвісом, з оборудкою одразу ж, бустери, якийсь легендарний анімований аватар, але нам це менше за все цікаво. І якщо у вас цей танк є в ангарі, то ви отримуєте 3250 золота, і якщо танк в камуфляжі дезінсектор, то ще 3200 золота зверху. Єдине, що, дивіться, якщо ви, наприклад, хочете купити золото, а ви вже колись купляли цей набор, і ви не можете його більше купити, ви можете створити інший Steam аккаунт і з нього вже купити. Ну, ви розумієте, да? Єдине, що нарахування на аккаунт може відбуватися не зразу. Тобто не переживайте, якщо ви купили, а нічого не прийшло, не бийте паніку. У мене таке те ж саме було, коли я купляв такі набори. Бувало, приходило і через день, і через два, і навіть через тиждень колись прийшов мені один раз такий набор, тому не переживайте. І в цілому, ось вам маленький лайфхак, як можна лутанути 6,5 майже тисяч золота за 356 гривень. Це доволі вигідний курс, якщо брати за увагу те, що донат в нашій грі зараз, ну, дуже сильно подорожчав, м'яко кажучи. Погнали далі, цей набор я рекомендую. Далі у нас набор Т-28 HTC або мобілочка, як її хто називає. І знову ж таки, якщо у вас є оцей танчик в легендарному камуфляжі, ви отримуєте 3,5 тисячі золота майже, там, без 50 голди. Якщо просто танчик 2,5, вартість цього набору 157 гривень, тобто це теж дуже вигідно. Навіть якщо у вас нема цього танку, для колекції можете його взяти. Він доволі броньований на 7 рівні. Колись давно, коли він тільки з'явився, до речі, я з того івенту його вибив. Я пам'ятаю, у мене там радощів було повні штани, тому що це був, мабуть, один з найперших адекватних премій в моєму ангарі, який я отримав саме безкоштовно, не донатив.
Щось там, якісь контосики були, я з другого контосика його витащив, я просто мовчки встав і вийшов з кімнати. Це я пам'ятаю, як сьогодні. Радощів було капець скільки, тому що раніше такі танки давалися дуже і дуже складно. Що ще нам дають? Знову ж таки, все в оборудці, обвіз Орлан, який стоїть так 4250 голди, якщо що, якщо його так купляти без всіляких знижок. Ну і знову ж таки, рідкісні бустери. Цей набор я теж рекомендую. В цілому, або танчик получаєте в обвісі, в камуфляжі, повністю з оборудкою, або забираєте 3,5 тисячі золота, так помімо цього вам ще й обвіз Орлану цей дадуть, який коштує ніфіга собі, як то кажуть. В цілому також рекомендую, чому б ні. Непоганий пак, всього 157 гривень. Come on. Ідемо далі. Черчилль. Шостий, як він там називається? Що? Sturdy Britain Pack. Типа стартовий британський пак, все зрозумів. І дивіться, він коштує всього 143 гривні, але ви отримуєте 3000 золота компенсацію, якщо у вас Чурчилль це є. А багато в кого він є, бо цей танк старий. І купити за 143 гривні 3000 золота, ще й там камуфляж, глибокі шрами, бустери на кредити, на вільний досвід, на бойовий досвід. Ну це круто. Це круто. І загалом, знову ж таки, якщо ви купляли цей набор, створюйте інший Steam аккаунт. Розумієте, да? Знову ж таки, невеликий лайфхак. Так працює з усіма паками. З усіма. Тому не переживайте, знову ж таки, якщо воно зразу не прийде. В цілому цей пак теж рекомендую, 143 гривні 3000 золота. Ну, круто. Купили оце, купили ото там, що є на Т-28 HTC. Бабах, уже 6,5 тисяч золота відбили за 300 гривень. Ровно за 300 гривень. Якщо ви дуже сильний мажор, можете купити ще Келлера і за нього ще 6,5 тисяч золота, і за 650 гривень ви отримаєте 13,5 тисяч золота, якщо у вас, знову ж таки, це все є. Якщо нема, ну просто отримаєте непогані танки. За Черчилль, що можу сказати, для шостого рівня дуже броньований, по-своєму фановий, якщо вам подобається повільний геймплей, тобто ви нікуди не спішите, ви просто їдете і стріляєте. Оцей танк, це реально про нього. Їдь і стріляй. Все, більше нічого не треба. Все інше він зробить сам. І доволі непогано і гарно на ньому грати у взводі, тому що ДПМ, як для шостого рівня, у нього мається. І в взводі ви виїжджаєте, супротивник тіряється, вас двоє, а кого пробивати, а куди стріляти, а ви його в цей момент вдвох з товаришем розбираєте. Цей пак, ну, ясний, красний, що рекомендую. Поїхали далі. Є у нас отакий от набор. Це набор ресурсів, але я проходив мимо його, але тут є 30 днів преміум аккаунту. І ви розумієте, зараз 30 днів прему, якщо не помиляюсь, коштують дорожче, ніж 212 гривень. Можете мене поправити, бо я давно не купляв прем, нічого вам не скажу. Але, здається, він коштує 10 баксів, а 10 баксів по курсу Бліца це десь 340 гривень. Навіть якщо добре купляти його в AppGallery, там це буде 280 гривень. Але ви зверху отримуєте сертифікати на X5, 20 штук. Тобто це вам дасть можливість або прокачати танк, ну, або прокачати гілку, яку ви хочете, там, до 8 рівня, просто отак от в топ її вивести, або пройти якусь там дев'яточку, яка вам набридла, просто з X5 там за декілька боїв ви її проскочите. І все. І робити я цього не раджу, тому що краще все ж таки награвати серію боїв на деяких танках, щоб краще їх розуміти. Але якщо вам от бабаху ви качаєте, і торт вам набрид, або Є3 ви качаєте, Т-95 вам набрид. Будь ласка. І ще 30 епічних бустерів кредитів і 50 тисяч вільного досвіду. Тобто, якщо по ресурсах у вас все погано, дивлячись на те, що нещодавно, коли були ці турніри, там роздали бонус кодів з преміум аккаунтом там на 2 місяці, але ви хочете ще, то, будь ласка, можете купувати. Я буду радити цей набор тільки тому, що він коштує дешевше, ніж 30 днів коштують в магазині в ігровому. І тому я буду рекомендувати цей набір. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. І далі, що у нас є? Типу бустер пак. Ну, я не знаю, кому він потрібен. Це рідкісні бустери, це фіолетові бустери. І єдине, що, знаєте, тут є 25 рідкісних бустерів на золото. А, ні, рідкісні це сині. Вибачаюсь, це сині. Сині, епічні то фіолетові. І тут є 25 бустерів на золото, і за 35 гривень можливість отримати мінімум 250 голди, а вона так і коштує в магазині, а то й дорожче, якщо купувати не в AppGallery. То в цілому з натяжечкою, якщо ви часто граєте, або якщо ви новачок в цій грі, для вас це буде, ну, непоганим. Я б це рекомендував, але тільки тим людям, у яких є проблеми з ресурсами, у яких є проблеми з досвідом, я маю на увазі з досвідом бойовим, да, або з вільним. Ви, типу, взяли бустер, ну, в середньому ви отримаєте десь 350-360 голди за оце все. Непогано. Ну, якщо будете грати на десятках, звичайно. Непогано. Тому я би радив, але не прям щоб shut up and take my money. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Ідемо далі. Tanks Blitz Customization Pack. Моє відношення, мої підписники, які дивляться мої стріми, знають до кастомізації.
Я вважаю, що це максимально ідіотично вкидувати бабки просто в картинку, яка в тебе буде на танчику, і вона тобі ніяк, ну, взагалі нічого, просто окрім візуалу не дає. Але якщо ви любите це, якщо я, ну, я не засуджую, знову таки, я сам це не люблю просто. Але знову таки, якщо ви любитель всього такого, то можете купити і ви получите далекий космос камуфляж, Інтергалактик, Юпітер, безмежний космос, обвіз Тесеракт, хто не знає, це там така пушка, типу електромагнітна на башті, атрибут гаража місячний багі і легендарний анімований аватар скаченіле викрадення. Тобто виглядає це все приблизно отак от, як ви можете побачити зараз у себе на екрані, на картинках, да? Якщо вам знову ж таки цікава кастомізація, можете купувати, але я б не радив. Ну, оце я радити точно не буду. 141 гривню, да краще доложити там 6 гривень і купити набор з Черчиллем шостим. Або доложити 15 гривень чи 16, скільки там, і купити набор з Т-28 HTC. Там ви отримуєте цілий танк. А якщо танк є, то отримуєте голду. А голду вже можете витратити, наприклад, не на оці камуфляжі, які ви по-любому получите з якихось там івентів, подій і так далі. А можете легендарний якийсь камуфляж, наприклад, купити. Тому оце я рекомендувати точно не буду. Ні, ні, ні і ще раз ні. І так, давайте підведемо підсумки. Дивіться, Келлер Пак, так. Т-28 HTC однозначно так, навіть якщо він у вас є. Черчилль 100% так, навіть якщо він у вас є, бо компенсація тримаємо в голові. І як купити її, якщо ви ці набори брали, і вам Steam не дає їх купляти, я вже сказав як. Ну, я так сам робив, воно працює. Оцей набор, ну, так. Про бустери теж все пояснив. Якщо біда з ресурсами, якщо ви новачок, то чому би ні? Для вас буде must have плюс голда. Плюс ви купляєте це по ціні 250 золота в грі. І ви ці 250 золота за 25 боїв відбиваєте. А скоріш за все більше, ну не буде, що у вас 25 програшів поспіль. Хоча з нашою грою все може бути. Але сподіваюсь, ні. Сподіваюсь, я в вас вірю. Ну і що, на цьому все. Будемо з вами прощатися. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!